Не поспішай судити. Ми бачимо лише фрагмент людського життя, мить, епізод, короткий кадр. Але Господь бачить усе: шлях від падіння до підйому, від темряви до світла, від гріха до покаяння. Ти бачиш чиюсь слабкість, а Бог бачить сльози ночей, тишу молитов, боротьбу, яку ведеться душа на самоті. Ти помітив гріх, а не знаєш, скільки разів ця людина вже каялась і вставала з колін. Ми швидкі на осуд, але повільні на милосердя. А хіба не милосердя просимо собі щодня? Не став крапку в історії, яку Бог ще пише. Не закривай серце для того, кого сам Господь не залишив. Молися замість осуду, простягни серце замість каменя, попроси для ближнього спасіння, не прокляття, бо ми всі у дорозі, і ми всі потребуємо прощення. Пам'ятай слова Христа: якою мірою міряєте, такою відміряють вам. Хто прощає, той уподібнюється до Бога.